Всім привіт на моєму каналі, і сьогодні у нас буде огляд різдвяних поличок у магазині Pepco. І це буде останній огляд поличок в цьому році, тому я чекаю від вас вподобайку та підписку на цей канал. А ми будемо з вами починати, тому приступаємо. І для початку ми на поличці бачимо ось такі маленькі машинки. Червоні машинки з ялинкою ще й світяться і недорого коштують. Можна поставити десь в себе на кухні. А фаворит в Pepco цього року це ось такі свічки у червоному кольорі та світлому. А зверху знаходиться ось така куля з сніжинками. Я бачила в тіктоці, їх всі розбирають, тому дуже класно вони виглядають і пахнуть. А ще є ось така свічка у вигляді ялинки і дифузор. Можна як і на подарунок комусь подарувати, або просто собі взяти для дому. Також мені завжди подобалися ось такі знаки Stop Santa. Тут можна знайти цей знак. Застелити святковий стіл можна ось такою червоною скатертинкою, а зверху поставити ось таку золоту ялинку. Ще є в зеленому кольорі і, здається, ще є декілька кольорів, але виглядає дуже чудово. Ще є ось такий дифузор у вигляді ялинки, також можна комусь подарувати. Щоб відправити лист Миколаю та Дід Морозу, можна купити ось таку пошту. Ще тут є ось такі яблучка, які можна кудись повісити, наприклад, на ялинку, або просто щось з ними придумати. І, як я казала, є ще зелена ялинка. Ось такий набір є, також комусь на подарунок, і дуже гарні подушки з ось такими хатинками. І позаду також є класна подушка з оленятами. Ось такі солдатики дуже мило виглядають. А ще знайшла ось такого гнома, я навіть не знаю, хто таке купить і куди <laughs> це можна поставити, але в Pepco таке є. Є ось такі ягодки, можна купити декілька штук і поставити в вазу, буде довго це все лежати і прикрашати кухню або кімнату. Ще є, звичайно, тут і іграшки різні, пледики, коробочки та гномики.
Є ось такі пледики, великі, м'якенькі і коштують по сорок злотих. Є в різних варіантах. Тут є не тільки гномики, а ще й такі пряничні чоловічки. Коштує таке сорок злотих, але вони мені щось не дуже сподобалися. І ще тут є багато пледиків, як вам і казала. Наступна поличка ось така біленька. Тут як і іграшки на ялинку є, так і скатертинки. Є ось такі гарні іграшки, мені дуже вони подобаються, коштують десять злотих. А до цих іграшок можна купити ось такі намистинки. Ще є різні варіанти білих іграшок. Ось така скатертинка з сніжинками і коштує вона сорок злотих. Також є біленька скатертинка і наволочка на подушку з ось такими ялинками. Також є ще наволочка з хатинками. В цьому магазині я ще знайшла наволочку з оленятами, ну дуже вона гарна і я собі купила. Ще один набір для подарунку комусь – це свічки і дифузор. Все це разом в наборі. І ось така трендова штучка коштує десять злотих і також вона продається в Pepco. Ще є свічки, які можна поставити на різдвяний стіл. Наступна поличка, тут повний хаос, тому я предлагаю просто вам подивитися, який товар тут є. Поличка з золотим декором, тут є і чоловічки-солдатики, і ялинки, і свічки, і це все в золотому та сріблому кольорі. Деякий товар повторюється просто в різному кольорі. Ще сподобався дуже ось такий зелений олень і золотий олень.
Наступна поличка, і тут я знайшла ну дуже класний товар, це ось така карусель. Коштує вона сто злотих, але вона дуже гарно виглядає, дуже по-різдвяному і казковому. Тут також товар уже в червоному кольорі і трошки в золотому. Є іграшки на ялинку, також різні пледики і свічки. Бюджетні іграшки на ялинку, коштують вони десять злотих і в різних кольорах. І ось така свічка коштує вона двадцять злотих, а всередині ось така сніжинка. Мені дуже сподобалися свічки, які поряд у вигляді ялинки. Мені здається, вони прям дуже трендові, дуже естетичні, в різних кольорах і коштують вони також двадцять злотих. Ось такі свічки ставлять на вікно в Європі. А далі ми будемо дивитися з вами різний посуд. Тут і чашки є, і тарілочки, взагалі дуже багато всього. Але посуд я не купила в цьому магазині, тому що мені не подобається якість. Ось ці всі чашечки, вони потріскаються дуже швидко. Навіть є ось такі милі мірні ложечки і різні чашечки у вигляді Дід Мороза, пінгвіна, є навіть чашечки і тарілочки в комплекті, є з солдатиком навіть ось така чашечка і сніговиком. Все це недорого коштує. Тарілочки з машинкою та ялинками коштують такі тарілочки п'ятнадцять злотих. Можна накупити собі декілька і накрити різдвяний стіл ними. Ще багато чашечок, а потім я знайшла ось такі коробочки для печива, наприклад, або можна зберігати там каву. Також в різних варіантах і машинка, і хатинка, і пряник. Наступна поличка – це в нас свічки. Як ви можете бачити, велика кількість різних свічок, а я вам покажу декілька наборів, які також можна комусь подарувати. Тут є набори як із свічками, так і просто з різними ароматами. Наприклад, це аромати для аромалампи, для ароматерапії можна купити комусь та подарувати. І наступне, що я вам хочу показати, це ось така подушка. Коштує вона сорок злотих, але вона дуже м'якенька і гарно виглядає. Ще там написано, що вона світиться. Також є подушка у вигляді ялинки, ще є подушка у вигляді ось такої хатинки і ще у вигляді стрілочки.
Для ванної кімнати також є декор, наприклад, ось такий набір у вигляді пряників, коштує він сімнадцять злотих. А зверху в нас є ось такий набір з білими медведиками, також коштує сімнадцять злотих. А для стільчиків можна купити ось такі гарні подушки. Наступна поличка, і перше, що ми бачимо, це ось такий набір тарілочок. Знизу у нас знову знаходяться різні баночки для печива і ще є набори, наприклад, можна подарувати комусь, в кого є діти, щоб вони зробили разом печиво або якусь випічку. Ще є сільничка і перечниця у вигляді хатинки та у вигляді пряників, дуже мило виглядають. А зверху ще дуже багато наборів, щоб спекти також ароматне печиво. Наступний магазин – це в нас Dealz. Тут також є полички з різдвяним та новорічним товаром, тому давайте трошки подивимося, що тут є. І почнемо ми з свічок. Тут також дуже великий вибір, ось такі свічки коштують двадцять п'ять злотих, є в зеленому кольорі, а зверху сидить ось така ялинка. Також є в червоному кольорі, зверху сидить сніговичок. Дуже класно виглядає. Зверху в нас є аромалампи в різних кольорах. Я взагалі дуже люблю аромалампи, тому це дуже класний подарунок, або просто купити для себе. І зверху також є ще різні свічки. Наступна поличка – це в нас посуд. Тут також є різні чашечки у вигляді Діда Мороза, наприклад, з ось такою бородою. Вище в нас також є чашечки у вигляді хатинки, такої різдвяної у вигляді пряника. І ще чашечка також у вигляді пряника коштує дванадцять злотих. І зверху звичайні чашечки. Звичайно, як же ж свята ще без серветок, тут також є великий вибір. Ось такі біленькі з ялинкою, з хатинкою. Є ось такі баночки, але вони мені не сподобалися, мені вони якось виглядають дуже дивно. Тут також є сільничка і перечниця, і ще декілька різних декорів. Знизу є олені, також є тут карусель, але вона тут вже коштує двадцять злотих, ось така маленька. Є ще календарі, можна рахувати, скільки днів залишилося до Різдва або Нового року. Зверху ось така кулька, і взагалі тут дуже багато різних м'якеньких іграшок є, як і гноми, так і Дід Морози, різні олені, тому можете подивитися, що тут є.
Наступна поличка – це поличка для творчих людей. Тут можна і розфарбувати щось, можна купити просто фігурки і зробити там віночок самому, все, що ви захочете. А для нетворчих людей тут вже є готові віночки, також можна прикупити собі. Іграшки на ялинку також є дуже різні і, звичайно, є бантики також в різних варіантах. Ще є різні гачечки, якими ми можемо прикріпити іграшки на ялинку. І, звичайно, іграшки є в наборах, навіть маленькі набори по п'ять злотих. Не забули про наших котиків і песиків, і також зробили їм різні новорічні товари, як і іграшки, так і смаколики, одяг, і навіть милі носочки. Що вам більше сподобалося, напишіть в коментарях. Є ось такі милі костюми для них. А я завершую цей різдвяний огляд поличок. Що вам більше сподобалося, напишіть, звичайно, в коментарях. Поставте вподобайку та підпишіться на цей канал. А ми з вами побачимося у нових відео. Дякую вам за перегляд.